Ось так приїжджають акумулятори. Друга моя партія. На цей раз привіз не М три Cargo, а Міст Експрес. Ну, через Нову пошту. У них фінальна доставка, доставляють прямо під двері. Та, в принципі, як і всі, але от таких от дві палетки скоротили. Тут що виходить? Тут виходить два, чотири, шість акумуляторів в зборі і один не в зборі. Оце у нас просто бокс саморобний, так. І тут є чотири окремих коробочки, е, комірок окремих хі, Хітіум. Ой, перепрошую, ні, тут Єва двісті вісімдесят, да. Хайтіум я там використовував, тут Єва двісті вісімдесят. І це буде дуже цікаво, тому що будемо збирати акумуляторний блок з зовсім іншого, з нетипового е, блоку. Так, це вже розробка від J B D оригінальна. Ну, якби корпуси там роблять, звичайно, що інші люди, але ну, з їх участю, скажімо, це відбулося. І B M S тут буде від L W S, вони як J B D брендують, але от так.